Достала сьогодні дідову шкатулку. Дивіться, які в нього карти старінні. Дивіться, тут його енергія. Тут діда Властелина мого енергія. Його любимі свічки, це його, його ручка запалювала завжди. Бачите? <clears throat> Зробила розклад на цих картах на слідуючу неділю. Верхній ряд для жінок, нижній для чоловік. Дівчатки, совпали вам. Дивіться, бджоли і мед. Дуже десь вівторок, середа, четвер буде вам прибыль. Те, що ви ждали денег, буде, буде, це сто процентів. Далі випала кошечка. Кошечка, коли випадає, це будете вдома уютно, у вас буде вдома ладиться, все буде добре. Це на слідуючу неділю. І одна із жінок, яка дуже хотіла, ждала предложення дівчатки, жінки, вінчальні свічі, значить, буде предложення руки і серця. Це сто процентів. Це я глянула такі у вас прекрасні события. Гроші, домашній затишок і предложення руки і серця на мужчин. На мужчин випали рибки. Рибки, коли випадають по цих картах, буде дуже-дуже хороше для вас, якби по здоров'ю йде. Це йде те, що ви не могли вилічити, воно заживе ці рани. Далі. І випала для мужчин корона. Корона — це значить там, де ви будете в безопасності, будете захищена. Захищені сто процентів. Отакі старінні карти з енергетикою мого діда Властелена. Ось його шкатулочка. Все буде добре. За особистим розкладом в шапці профіля мій телеграм і ватсап. Все буде добре. Я добре вам нагадала, наворожила. Все буде добре, мої дорогенькі.